Лише сорок відсотків дорослого населення світу має базові фінансові знання. За даними дослідження журналу Journal of Economic and Psychology, люди з вищим рівнем фінансової грамотності мають більше заощадження та кращі фінансові рішення. Вот так вот.
Так вот, вот так вот, так вот.
Ваші гроші зникають не через шахраїв, а через вас. Що той самий шахрай, який краде ваші гроші, це ви сам. Зручна ситуація, щоб, так би мовити, сховати голову в пісок. Всі ми піддаємося цьому багу, так як наш мозк має сотню слабкостей та ще сотню спотворень. Це вже може допомогти тобі сьогодні в завтрашній день взглянути, зберегти гроші та випередити інфляцію. Якщо ви в душі не тємщик, доброго дня, сьогодні буде мова про базові речі, які можуть зробити нас багатшими. І перше, з чого ми почнемо, це, звісно, фінансова грамотність. За даними Standard енд Poor's, а лише сорок відсотків дорослого населення світу має базові фінансові знання. Це означає, що велика частина людей не знає та не розуміється в поняттях, як працюють відсотки, інфляція, диверсифікація та всі ці інші розумні назви. За даними дослідження журналу Journal of Economic and Psychology, люди з вищим рівнем фінансової грамотності мають більше заощадження та кращі фінансові рішення. Вот так вот.
Так вот, вот так вот, так вот, вот так вот, вот так.
База базова, проте базове незнання фінансової грамотності здатно це робити з нас банкрута навіть при непоганих стартових статках. Тут найочевидніше та найперше, що можна сказати, це про контроль видатків та доходів. Адже більшість людей на сьогоднішній день не фіксують свої видатки, не фіксують свої доходи, проте вони ці гроші кудись постійно зникають безслідно. Що ж, цьому може зарадити банальна річ, як записувати чи контролювати в якомусь там додатку чи в Excel свої витрати. А на самому початку шляху це буде здаватися складно, незручно і тисячу інших відмазок, проте якщо ви пару місяців поспіль зможете записувати, повносити усі свої видатки в якийсь додаток з контролю видатків, чи навіть в Excel, хоч в зошит і носити з собою, <laughs> чи завести щоденник, щоб писати кожен день щоденник, скільки ваші витрати, це за пару місяців може прояснити ситуацію і зрозуміти, що ваші гроші зникають не через шахраїв, а через вас. Що той самий шахрай, який краде ваші гроші, це ви сам. Також пару слів скажемо про поняття як кредити, більшою мірою про споживчі кредити, адже це те, що може погрузити вас в кріпацтво та зробити банкрутом. Саме високі видатки по споживчим кредитам можуть призвести до того, що у вас там десь не буде і вибору, десь ви будете гірші рішення приймати, десь у вас буде гірший в фізичний та ментальний стан, тому що відсотки і кредит потрібно платити кожен місяць, і саме це може вас поставити в безвихідне положення. Тут ми плавно перейдемо до прикладу таких фінансових гігантів, як Уоррен Баффет та Чарлі Мангер та їхня компанія Berkshire Hathaway. Так ось Чарлі Мангер в конференціях казав, що один із їхніх основних постулатів, за допомогою якого Berkshire такий багатий, такий відомий, це, цитую, допускати менше простих, банальних та тупих помилок, не втрачати. Щоб отримати якнайбільше грошей, важливо їх не втрачати. От така базова база. Користуйтеся, тепер ви знаєте усе. На другий пункт я поставив таку тему, як інвестування у себе. Маю на увазі у тому, що більшість людей після закінчення інституту припиняють навчатися. Як каже статистика, зазвичай ми завершуємо наше активне навчання після інституту. Тож ваші знання, навички та досвід – це безцінний скарб, який може допомогти вам почати більше заробляти, отримувати кращі пропозиції по роботі, чи якісь більш рентабельні проекти, чи якусь більш вигідну інвестицію зробити. Все це починається з такого поняття, як інвестування в себе. Згідно з дослідженнями Гарвардського університету, кожен додатковий рік навчання може збільшити ваш дохід на десять відсотків. Але тут є нюанс. Далі річ більше про діяльних людей, які хочуть розвиватися, заробляти більше, зростати. Так ось, нюанс у чому? У тому, що зачасту ми йдемо там навчатися, всякі курси, друга вища освіта, третя, п'ята, п'ята, шоста, там курсів у нас там як волосся на голові не зрахувати, і це круто, і друзям можна похвастатися, який ви там дуже образований. Але саме це є зручна ситуація, щоб, так би мовити, сховати голову в пісок. Перекритися від активних дій навчанням, типу я вивчаю щось важливе, зараз я вивчу ще один курс і почну діяти, а потім, коли час приходить діяти, ми йдемо ще щось вчити. Коротше, це така більше як удобна відмазка, щоби не діяти. І я маю надію, що ви такі когнітивні викривлення не будете встрявати. Бо якщо вчитися заради того, щоб вчитися, диплом заради диплому, то цими дипломами можна підтерти щось. Ви крутий чувак чи крута жінка, але сенсу та користі з цього нуль. Як то кажуть, чому ви такі бідні, якщо ви такі розумні? Та проте всі ми піддаємося цьому багу, так як наш мозк має сотню слабкостей та ще сотню спотворень. Якщо не зрозуміло слово спотворень, то мав на увазі слово іскаження. Що ж, розумний підхід – це навчатися just in time, а не just in case. Якщо вчитися заради того, щоб вчитися, диви, я такий крутий, в мене шістдесят дев'ять дипломів. Це, звісно, круто, але не дуже. Що ж, наступним пунктом, на мою думку, є нетворкінг та створення своїх власних зв'язків. Зв'язки та стосунки з іншими людьми можуть відкрити перед вами небувалі раніше можливості, так як не секрет, що можливості та ресурси приходять від людей до людей і так далі. Гарно мати топові знайомства, які можуть вам відчинити Двері, які недоступні для широкого загалу. Тому нетворкінг корисна тема, але теж з нюансами. Ну, наприклад, можна шастати по конференціям, нетворкінгам, виступам і так далі, знайомитись з тисячою людей, там, забивати свою телефонну книгу цими людьми, але який сенс цього? До прикладу, пішли ви на якусь конфу, познайомились з Колею, який, наприклад, робить ремонти в Житомирі, потім познайомилися ви з Сашко, криптофеодалом чи криптотемщиком, хрін його знає, та зустріли, до прикладу, Оксану, яка є коуч, рілсмейкер, психолог, цвяхолог, енерголог, та ще б проктолог до цього додати і буде full house. Але шутки шутками, всі професії поважаю, всіх люблю і так далі. Усі збіги випадкові, як то кажуть, кожному своє. От познайомився ти з цими людинками, взяв їх контакти, та що це тобі дасть? Нічого, по, по більшій мірі. Проте нетворкінг буде корисний, коли ти, наприклад, в якійсь ніші чи в якійсь професії йдеш на профільну конференцію твоєї професії, ти там вже знайомишся з якимись конкретними запросами йдеш і знайомишся з людьми, якими тобі конкретно потрібні чи конкретно корисні. Це вже може допомогти тобі сьогодні, в завтрашній день зглянути. До прикладу корисних зв'язків добавимо одну історію про Марка Цукерберга, який є засновником мережі Facebook. Марк Цукерберг навчався в Гарварді, де його оточували здатні і розумні студенти навкруги, і одним з них був Едуардо Саверін, який став його першим інвестором, а також фінансовим директором. Також в цій історії був Дастін Московіц, який відповідав за інженерні розробки, та Кріс Х'юз, який займався просуванням цієї мережі та її рекламою. Що ж, на початку дві тисячі четвертого року Facebook ще був маленькою мережею для студентів Гарварду. Едуардо Саверін проінвестував п'ятнадцять тисяч доларів у первинну розробку Фейсбуку та хостингу. Саме оточення та зв'язки, які отримав Марк, зіграли не останню роль у успіху Фейсбуку. Наступним пунктом, на мою думку, є управління часом. Звісно, це базова база, але час є ледь не найважливішим ресурсом, яким володіє людина, бо саме з часом ми можемо отримати фокус уваги. Концентрований час, який ми приділяємо чомусь конкретному. Саме це є безцінним скарбом, що в нас є. І цей час та фокус уваги може зробити як нас великою людиною, так і ніким. Наприклад, якщо ви сфокусовано будете проводити час з цінителями настоянки глоду та споживати її безвідповідально, та й навіть відповідально, це погана ідея, може призвести вас не то що до банкрутства, а й до всього самого найгіршого. Тому не робіть так. Згідно з дослідженням Американської психологічної асоціації, люди, які планують свій день, мають вищу продуктивність та менше стресу. Ну, це база базова, але все ж таки треба було про це сказати. Що ж, тут саме важливий контроль такого ресурсу, як час. Якщо його не контролювати, то всі наші мрії та цілі не збудуться. Також наступний пункт тут можна сказати розумне інвестування. Пітер Лінч, легендарний інвестор, радив інвестувати в те, на чому ви розумієтесь. Саме такий його підхід допоміг йому досягти середньорічного прибутку в двадцять дев'ять відсотків річних на протязі його тринадцятирічної кар'єри в фонді Магеллан. Що ж, це, звісно, добре, але всі ми не Пітер Лінчі. Річ тут про звичайну людину та звичайного роздрібного інвестора, основна мета якого – зберегти гроші та випередити інфляцію. Якщо ви в душі не тємщик, не хочете грати в казино і не живете інвестиціями, то треба вибирати щось більш консервативне та зрозуміле, замість ризикових темок і прочих казино, які атакують нас з усіх боків своїми шикарними пропозиціями про мільярд відсотків в день і так далі. Ну це, звісно, я утрую, але отримуючи сказочні пропозиції, пам'ятайте, що Уоррен Баффет найкращий з найкращих в довгостроковій перспективі. Якщо взяти його кар'єру і подивитися, яку ринкову прибутковість він отримував, то ми отримуємо двадцять відсотків річних. І це найкращий з найкращих. Тому коли вам якийсь темщик пропонує зробити тридцять відсотків в день кожен день і так далі, або ви якусь ще чуєте чудесну пропозицію, то можна порахувати проценти, які він вам обіцяє, і зрозуміти, що навіть ваші двісті гривень, які ви в це вкладете, не зроблять йому ніякої погоди. З такою дохідністю він і сам потіснить Уоррена Баффета з топ десять Forbes. Тому можна взяти попкорн і наблюдати. Наступним пунктом буде економія і бюджетування. Контроль виплат – це фундамент фінансового успіху. Навіть при високих доходах неконтрольовані витрати і видатки можуть призвести до банкрутства і катастрофи. Дослідження університету Чикаго показало, що люди, які ведуть бюджет, мають на двадцять відсотків більше заощаджень. Оце вам знову база базову. Тут з простих банальних порад це
База.
Это база.
Все, это база.
встановіть фінансові цілі та слідкуйте за їх досягненням. Відкладайте щонайменше десять відсотків від доходу. Але по-чесному, десять відсотків, якщо ви там відкриєте калькулятор інвестицій, порахуєте, це, звісно, краще, ніж нуль, але це не зробить великої погоди. Хіба що ви заробляєте мільйон доларів і кожен місяць відкладаєте сто тисяч доларів, це вже щось цікаве. Проте, якщо звертатися як до середньостатистичної людини, десять відсотків це замало. Краще п'ятдесят, шістдесят, шістдесят відкладати, але, як то кажуть, і Київ не за день побудувався. Тому треба починати з малого, і навіть десять відсотків це більше не про відкладені гроші і не про доходи, але це більше про звичку. Відкладати бодай десять відсотків в довгостроковій перспективі здатне зробити з нас багату людину та уникнути потрапляння нас до топ десять Магнолія Т В. Наступне місце я відвів для підприємництва. Звісно, створення власного бізнесу може стати шляхом для фінансової незалежності, проте теж є нюанси. Звісно, підприємництво не для всіх, проте можна спробувати. За даними Global Entrepreneurship Monitor, країни з високим рівнем підприємництва мають вищий рівень економічного зростання. В принципі, база базова, тому користуйтесь.
Підприємництво може як збагатити вас, так і збанкротити. Проте в контексті цього відео про підприємництво все ж таки пару речень можна і сказати. Як зазначає аналіз журналу Forbes дві тисячі п'ятнадцятого року, шістдесят п'ять відсотків найбагатших людей світу, а саме шістдесят п'ять відсотків мільярдерів, у списку були self-made, тобто самі зробили свій статок з нуля, якщо правильно розуміти їх аналітику. тринадцять відсотків отримали статок у спадок і двадцять два відсотки отримали своє багатство комбінованим шляхом. Тому висновком з усієї цієї статистики можна зробити, що шлях до багатства, до великих грошей по більшій мірі через створення бізнесу та компанії, яка приведе вас до багатства. Що ж, перед останнім пунктом це буде здоровий спосіб життя. Адже здоров'я – це фундамент, без, без нього нічого не буде. Бережи здоров'я з молоду. А такі фрази «мій дядько курив сто п'ятдесят років та прожив до ста» – це не більше, ніж байки та легенди. Зазвичай такого дядьку, якщо всерйоз пошукати, то він не знайдеться. По здоров'ю можна сказати, що профілактика дешевше лікування, та й без здоров'я все інше неможливо. Часто ми його не цінуємо і ставимося якось до чогось регулярного, і починаємо про нього думати тільки коли воно нам наносить якийсь удар.
Империя наносит ответный удар.
В науковому дослідженні Harvard School of Public Health дві тисячі восьмого року, де участь взяли понад десять тисяч осіб від вісімнадцяти до шістдесяти п'яти років, були зібрані дані та проведено опитування цих людей. І висновком цього дослідження було, що люди, які займаються спортом хоча б тридцять хвилин на день, на двадцять шість відсотків щасливіше та рідше страждають депресією. Ну і останнє, що можна сказати, це ставте чіткі та вимірювані цілі. Досліди на тему цілеполагання вказують, що формування чітких та вимірюваних цілей допомагає та збільшує ймовірність досягнення цих цілей на сорок два відсотки. Якщо не ставити цілі, то будь-яка спокуса здатна збити вас з істинного шляху. Сьогодні у вас поганий настрій, завтра ще щось, потім вам ліньки, потім друзі запросили вас на настойку глоду, от і все. От ви і зійшли з шляху істинного.